Бувають такі ситуації, коли адвокати просто безсильні. Якщо ви подивитеся на деякі судові процеси, де, де просто сформована або думка суспільна, судді бояться виносити рішення, або ми бачимо, що чомусь правоохоронці, справа не про що, не публічна, але правоохоронці чомусь біжать а, по якомусь бізнесмену, і там вже починають і обшуки, і намагатися когось під варту взяти і таке інше. Коли починається тиск на суд і є непередбачуване судове рішення, ми можемо казати, що ну, адвокати, як юридична допомога, ну вони втрачають свою силу. Які б не були грамотні адвокати, які б вони спічі не готували до суду, які б класні документи з практикою, всією практикою Є С П Л туди вписали, які потрібно. Воно до одного місця, просто тому що та суд просто виносить інше рішення і все. Адвокат насправді не безсилля, але ефект від нього, який очікує клієнт, або який потрібен для справи, він ну, занадто невеликий. Дійсно, адвокати можуть під, зробити підґрунтя для того, щоб написати правильні, там, наприклад, скарги, там, дисциплінарні, ще якісь на когось, там, на прокурора чи на суд. Це дійсно адвокати можуть допомогти, але насправді це не спрацює. Що працює, і це не секрет, це якась секретна там історія, це, це всі знають, але я просто підтверджую, бо це проходимо щоденно у кейсах. Працює публічність. А публічність першої особи, публічність кейсу як такого, а, і звернення до бізнес-асоціацій. Ось на сьогоднішній день публічність інколи працює, ну, вона є останньою надією для будь-якої справи, якщо адвокати безсилі, якщо юридичні механізми безсилі. Вихід у публічність, правильний вихід у публічність, тому що там хтось купив за у телеграм-каналі а, який пост один за а, вашу репутацію, воно так не працює. Публічність – це комплексна історія. І вийти у публічність можна, якщо у тебе є кому виходити. Тому я ще раз нагадаю, що якщо бренд компанії не сформований або бренд особистості бізнесу, власника бізнесу не сформований, допомогти собі, коли будуть такі максимально нелегальні способи тиску на бізнес, буде дуже важко. Якщо цей бренд існує, то вихід у публічність, він просто, ви ж не знаєте, як це відбувається в кабінетах там десь високо в прокуратурі. Там же паніка, там же просто, ну, вони так, а, прям кричать, а, що робити, що робити? І є розумні люди, які це розуміють у керівництва, а ті, ті, що нижче, вони на це не звертають увагу. І потім керівництво викликає того там, ну, той департамент чи когось, хто веде справу, каже, що там відбувається, а, їх ставлять на місце. І е, інша роль – це бізнес-асоціація. На сьогоднішній день, ну, це прям помітна роль. А починаючи Не тільки з кейсу Мазепи, а й ще трошки раніше почалася реально вплив бізнес-асоціації на те, що відбувається у кримінальних справах, у кримінальній політиці, в контексті того, що якщо бізнес-асоціації кажуть «ні», разом, а вони вже консолідувалися і вміють разом виступати одним фронтом. Якщо вони кажуть «ні», наприклад, якомусь законопроекту, то цей законопроект не проходить. Парламент і всі політичні стейкхолдери а, поважають думку бізнесу, бо це весь бізнес виступив проти таких змін. Або по кримінальним справам, якщо весь бізнес стане за захист, публічно підтримує банально від підтримки під постом у Фейсбуці до публічної позиції листа звернення до правоохоронних органів, до керівництва держави про там свавілля в якійсь справі, та це має такий шалений тиск, що жоден та жоден адвокат з будь-яким досвідом цього не може добитися. Але знову повертаємося до е, дуже простої істини. Це коли йде незаконний тиск. Якщо правоохоронці, як інколи робить НАБУ, виходить і показує а, свій е, цікавий е, фільм, де, ну, ми розуміємо, що це незаконно показувати це заздалегідь, це відео, ми все це розуміємо, але воно робить нереальний вплив, де показують, що є докази того, що є там листування там директора з якимось чиновником, де вони проговорюють, щось проговорюють. У цій ситуації, звичайно, ну нічого вже, а, такі методи піар-кампанії, вони не допоможуть, а вони можуть тільки врятувати репутацію, але не закрити вже справу. Тому а, на це потрібно зважати і розуміти, якщо ви граєте майже в білу, а, формуєте свій бренд, а, компанію, формуєте особистий бренд і розуміти ширше палітру інструментів, за допомогою яких можна дати а, такий відпор, ну, назвемо, на жаль, у цій ситуації процесуальному агресору.